У Коломиї відбувся благодійний фестиваль «UNITED FEST», головна мета якого – збір коштів на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вхід на фестиваль був за донат на дрони у розмірі двісті п'ятдесят гривень. Цей захід об'єднав військових, волонтерів, підприємців, громадські та благодійні організації з однією метою – зібрати кошти для підтримки наших захисників.
Лев Шеремета – співорганізатор благодійного фестивалю, який у День Незалежності на Коломийському летовищі показував відвідувачам, як управляти еф пі ві-дронами.
У нас можна побачити, що бачить оператор дрона в окулярах. Всі окуляри налаштовані на той самий канал, який в оператора. Оператор літає дрончиком, можна подивитися, як там дріфт відбувається, досить гарні ракурси побачити. Ну і людина може побачити, як це бачить оператор. Також може попробувати от на симуляторі справжній пульт управління від F P V і відчути всю складність і цікавість цього заняття.
Під час фестивалю збирали кошти на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Для відвідувачів підготували виставку ретроавтомобілів та військових трофеїв з фронту, дрифт-шоу та різні майстер-класи.
Ми от назбирали всяких трофейних москальських ну, трофеїв, тобто, да, москальських трофеїв, тобто, і розігруємо з десяти чоловік. Хто саме краще виб'є в десятку, той, той забирає даний якийсь лот. Ми розігруємо зараз на даний момент шолом, бойовий шолом, який з москаля. п'ятсот гривень, та це для нас, ми пробуємо для наших захисників якнайбільше зібрати коштів.
На благодійному аукціоні представили п'ятдесят лотів. Серед іншого – колекційні монети, крафтові речі коломийських дизайнерів, футбольні атрибути з підписами українських спортсменів і трофейні речі військових з фронту.
Є е, від наших військових, також від десятої окремої гірсько-штурмової бригади, також будуть ці лоти з аукціону. Це футболочка і ось такий головний убір.
Гості фестивалю за донат мали можливість взяти участь у дрифт-шоу. Під час фестивалю UNITED FEST за попередніми підрахунками зібрали понад мільйон гривень. Кошти з продажу квитків, а це півмільйона гривень, підуть на закупівлю еф пі ві-дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан, Михайло Поп'юк. Новини Сі чотири.